Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І зараз я вам покажу огляд будинку, який ми збудували на продаж. Це дуже класний варіант одноповерхового будинку. Його фішкою є гараж на два автомобілі. Йдемо дивитися разом. Будинок ми розмістили на ділянці 8 соток і повністю її огородили. Зробили відкатну систему воріт, подивіться, ось так. Дуже зручно. У нас асфальтована дорога під'їжджає, ми зразу заїжджаємо і перед собою бачимо гараж на два автомобілі. Тут ще можна розмістити автонавіс або перед будинком, або трошки збоку. Є такі варіанти автонавісів, коли вони ось так нависають, скажімо так. Площа цього будинку 207 метрів квадратних. Це разом з ганком і терасою. Подивіться, як гарно у нас огорожена територія повністю. У нас дві вулиці йде з однієї сторони і позаду будинку також. Так як тут шумніша вулиця, ми на цю сторону розмістили, скажімо так, кухню, вітальню, шумні приміщення, а на задню сторону спальні кімнати, щоб було тихіше. Я вам хочу зразу почати огляд самого будинку. При вході нас зустрічає ось такий ганок. Дуже зручно, ви зайшли, у вас на голову нічого не капає, можна візочок поставити. Отак, заходимо двері. Тут ми вже зробили, розвели сантехніку, про це ми теж поговоримо. Дивіться, яке планування. Зайшли, гарний великий тамбур, вхід в санвузол. Тут можна прийняти душ, в туалет сходити, помити руки. Далі в нас з тамбура є гардероб. Зараз трошки не видно його, але тут буде відкатна система. Тобто ми розсунули двері, з одної сторони там шкаф, з іншої, і проходимо в гараж. Це гарне рішення насправді. Ви роздягнулися, скинули верхній одяг і пішли в гараж. Чому так? Тому що коли ми заїжджаємо автомобілем, підняли ворота, вийшли з автомобіля і через цей самий гардероб йдемо в будинок. Так само роздягнулися, помили руки і заходимо в будинок. Що ще в нас в цьому блоці будинку є, в цій правій стороні? Є ще кладова невелика, до 4 метрів квадратних. Десь якийсь інструмент, щось треба залишити, картоплю, щоб не було тепло, треба цю кладову. І тут задня частина гаража також є котельня. Площа котельні, якщо не помиляюся, 9 метрів квадратних. Будинок одноповерховий, у нас 5 точок розбору гарячої води, тому ми зробили систему опалення з рециркуляцією. Тут буде одноконтурний газовий котел, одноконтурний електрокотел або тепловий насос, ще думаємо. І що ще буде? І бойлер дотикового нагріву. Можна навіть сонячний колектор ставити на цю систему. Дуже зручна система. Це для чого ми зробили? Щоб коли ви відкриєте гарячу воду в будь-якій кімнаті, у вас не було такого, що нема води. Відкрили в одному, а там немає. Тому система така підходить найкращим чином. Намотані теплі підлоги. Труби ми використовували Упонор фірма, якщо ви таку знаєте, це дуже гарні якісні труби. Утеплення підлоги тут 8 см. Цього утеплення достатньо повністю. Дивіться, зразу потрапили в кухню-вітальню. Майже 50 метрів квадратних. До речі, проєкт цього будинку ви можете переглянути в нас на сайті. Називається він Марсель. Можете його замовити, робочий проєкт, і собі по ньому збудувати. А зараз бачимо огляд. Отут робоча частина кухні, бачите? Виведено під посудомийну машинку також. Силовий кабель є під Духовку чи там варочну поверхню, вентиляційні канали, все. Фішкою цього будинку, такою прям фішкою, є кутові вікна. У нас кутове вікно в кухонній зоні і вітальні, зона вітальні. Отут, де я стою, це панорамне вікно, гарне в пол, підлогу. Це в нас спальня зона. Тут буде розміщений стіл, де будуть господарі їсти собі. Далі якийсь диван, зона ТВ. Ось там ще можна розміщати камін. Ну, якщо ви хочете будинок опалювати каміном або як для додаткового опалення. З кухні вітальні ми маємо прямий вихід на терасу. І це насправді зручно. Ви поїли собі, йдете відпочивати чи ввечері там вийшли. Ось така тераска. Десь 15 метрів квадратних. Я рахую її достатньо повністю. Зайшли. Тепер подивимося спальний блок. Спальний блок у нас вміщає три спальних кімнати, дві більших, одну трошки меншу. Дивіться, ось така спальня кімната, 20 метрів квадратних. Вона у нас на проєкті 19, але вона має 20 метрів квадратних. Далі ванна кімната. Ванна кімната майже 9 метрів квадратних. Що в ній, як ми її розмістили в ній сантехніку? Праворуч при вході у вас буде душова кабіна. Ось тут виходи ви бачите під ню. Ось так душ. Ось тут, бачите? Оце місце під душ. Далі після душу у нас йде ванна. Хтось каже, для чого і душ, і ванна в одному приміщенні. Але насправді це дуже зручно. Тому що треба вам прийняти душ, ну, в ванну залазити якось не дуже зручно. Якби це була маленька кімната чи там квартира, я розумію, поставили одну і ванну. Ну, у нас є місце, ми зробили так, щоб і ванна, і душ було. Тут буде величезний умивальник, або один великий умивальник, або, до прикладу, на дві частини поділений умивальник. Так часто роблять. Ну, тобто, щоб місця має бути достатньо. Далі ще в нас буде біде і унітаз, інсталяція. Все буде зашито, гарно так зроблено. Ну, я рахую, це дуже, дуже класне рішення. Ще одна спальня кімната, дитяча. Біля 14 метрів квадратних, 13,5, здається, її площа, оця кімната. Також вікна в пол. Не треба боятися, що це дитяче вікно в пол, по тій причині, що це в нас одноповерховий будинок. Ніяких тут загорож не потрібно, дитина нікуди не випаде, нічого не піде. І ще одна спальня, третя, також 20 метрів квадратних. Подивіться, яка гарна світла кімната. Вікна також в підлогу. Ну, класно. Простір це відчувається. Дивіться, як ми зробили. Тут у нас йдуть вікна у нас, по-перше, повністю в двосторонній ламінації, з дистанційні рамочки утеплені. Три контура ущільнення вікон. Один, тут буде другий і третій. Отам видно резинки сюди. Давайте подивимося. Бачите, ще одна резиночка і ще одна. І одна на вікнове. Три контури ущільнення. Це дуже добре і треба так робити. Для того, щоб у вас вікна не потіли і не конденсували. Часто люди роблять біля панорамних вікон підлогові конвектори ставлять. Я думаю, їх ставити не потрібно. Був досвід, ми багато разів ставили ці конвектора. Різниці майже немає. Що з конвектором, що без конвектора. Якщо нормально зробити теплу підлогу, поставити гарні теплі вікна, Бо коли тече? Коли вікна недостатньо теплі, і у вас тоді починає збиратися конденсат. У нас тут і вікна теплі, доборні елементи ще йдуть такі також утеплені, що у вас нічого не буде промерзати. І так буде. Тоді у нас стяжка і чистова підлога, там ламінат, чи що у вас буде, чи плитка, буде підходити прямо під віконечко, дуже зручно. Також тут ми бачимо, бачите, як у нас зроблено. У нас там котельня, в цю сторону ми подали магістралі з опаленням і розкинули все на контури. Дивіться, скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 контурів. Ну, на цю площу, значить, їх скільки потрібно, бачите. Все буде регулюватися, можна прокласти звідси кабеля, ми тому і стяжку не заливали, щоб все було видно. В кожній кімнаті буде стояти датчик, і температура буде регулюватися особисто в кожній кімнаті. Це дуже зручно, зараз всі хочуть розумний будинок, щоб все регулювалося з телефону. Тут це буде зроблено. Також ми розвели електрику, подивіться, як ми її розвели. Інтернет, кабеля. В кожну кімнату ми вели дві лінії електрики. Освітлення і розетки окремо. Котельня там взагалі три лінії, санвузол. Тобто не потрібно це все змішувати разом. Краще вести окремо. Ось такий огляд будинку за проєктом Марсель, нагадую. Якщо вас цікавлять деталі, перейдіть на наш сайт. Сайт називається privatprorab.com.ua, там є багато різних проєктів. І ми надалі будемо знімати відео збудованих будинків за тими проєктами. А кому сподобався цей будинок, збережіть собі для себе це відео, ставте вподобайки, підпишіться обов'язково, якщо не підписані на канал, порекомендуйте нас. І до наступних зустрічей!